Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. На календарі у нас 24 липня, четвер. І представляю вам нашого сьогоднішнього гостя Юрія Богданова, публіциста, спеціаліста із стратегічних комунікацій. Кажу вам, пане Юрію, доброго дня і слава Україні!
Вітаю вас, слава Україні, героям слава.
І розпочнемо із того, що другий день поспіль у найбільших українських містах відбуваються протести проти скандально прийнятого закону 124-14, який, нагадаю, робить антикорупційні органи, такі як НАБУ і САП, підконтрольними Генеральній прокуратурі. Нагадаю, що напередодні президент України Володимир Зеленський у зверненні пообіцяв подати до Верховної Ради новий законопроект щодо роботи антикорупційних органів. І цікавить от ваша думка, чи це зміцнення вертикалі влади, дехто це називає повернення часів Януковича. І щодо соціального вибуху, спровокованого несправедливістю і цим турборежимом прийняття рішення якихось незважених.
Мені здається, що головна причина всього цього, то, ну, звісно, історія про часи Януковича – це в чистому вигляді вже політична маніпуляція, тому що, мені здається, люди, які про це пишуть, або підзабули, що таке часи Януковича, дійсно забули, або ніколи там і не жили в дорослому віці, тому що, звісно, це і близько не те, як мінімум з двох причин. По-перше, тому що сама історія з існуванням НАБУ і САП, вона як мінімум дуже віддаляє нас від тих часів, тому що навіть з тим законом, який вдалося пропихнути, історія з контролем, прямо скажемо, не була абсолютно. Але, тим не менше, ці інституції існують, вони в очах і багатьох громадян, і багатьох наших партнерів виглядають як елемент, з якого поступово можна виростити більш-менш адекватну правоохоронну систему, і тому зносити їх в тому сенсі, що підпорядковувати їх генеральному прокурору, яким би він гарним не був, можливо, він дуже гарний, але це ж питання не особистості, а інституцій. Для цих людей це було відверте роздратування. Крім того, людей дратує, і це справедливо, те, як це було зроблено. Тому що, по-перше, Верховна Рада вирішила, ну, і, очевидь, окремі люди з оточення президента вирішили витягнути закон, скориставшись розбірками між СБУ і НАБУ. Тобто на попередню добу сталися обшуки у кількох набушників, в тому числі двоє з них опинилися під вартою за підозрою в державній зраді і за контакти з втікачем-депутатом з ОПЗЖ колишньої. Тобто, в принципі, був інформаційний привід, який витягнули, знову-таки, в тому числі ті ж депутати ОПЗЖ з шухляди, і героїчно вирішили, що можна проголосувати цю правку. Хтось там переконав президента, що це пройде, і сталося, що сталося. Звісно, Ну, будемо об'єктивні, протести, які сколихнулися, були, ну, великим порятунком для України, тому що вони продемонстрували, що українське суспільство до такої історії ставиться максимально нетерпляче, що українське суспільство цю історію буде сприймати як ну, зраду європейських прагнень. Відповідно, там всі ці заголовки, які повиходили в ЗМІ про те, що Рада прийняла, але суспільство проти, це те, що дійсно нас серйозно підстрахувало від негативних наслідків. Але я думаю, що головна рушійна сила, яка приведе до того, що цей закон доведеться скасувати, це позиція наших партнерів. Тому що, вочевидь, ті люди, які це тягнули, щиро думали, що ніякої реакції від західних партнерів на фоні і російської загрози, і того, що, ну, адміністрація Трампа сама по собі не те, щоб дуже великому захваті від антикорупційної тематики, бо вони самі, в принципі, мають на собі купу проблем саме з цією темою. Це історія про те, що, ну, це не спрацювало об'єктивно. Тому зараз я думаю, що президенту доведеться, ну, він вже пообіцяв, він подасть законопроект, який, я так розумію, скасує ці правки, а також там точно, я думаю, буде щось на кшталт посилення перевірок з боку СБУ за детективами, щоб не допускати там державної зради. Я думаю, що там буде якийсь компроміс, умовна поступка з боку НАБУ, щоб якось ситуацію вирівняти, щоб президент міг красиво вийти з цієї ситуації. Але, звісно, сама ця історія максимально огидна, і депутати, які під цим підписалися, дуже серйозно вдарили по своїй репутації. Я не думаю, що це голосування комусь з депутатів додасть політичних балів, ну, крім, можливо, там, умовно, Бужанського, який так орієнтується на такий євроскептичний електорат. Але в цілому, звісно, історія дуже дивна, і головне, що я, якщо чесно, я після того, як це проголосували, був впевнений, що зараз президент цей закон просто заветує, скаже, що депутати щось поплутали і вийде з репутаційними плюсами з цієї історії. Те, що він закон підписав, це його, ну, реально його політична помилка. Не треба було цього робити, треба було все ж таки слухати більш адекватних радників зі своєї адміністрації, які казали, що закон не на часі. І якщо хочеться дійсно навести лад в НАБУ, а це необхідно зробити, ну, треба це робити в інший спосіб.
Ви справді думаєте, що просто президент України Володимир Зеленський не розібрався в ситуації, не розумів, яка температура по палаті, і хтось йому нарадив не те з підписанням, а потім оприлюдненням цього закону вже наступний день в відповідній газеті державній?
Я думаю, що президент в цьому випадку діяв, виходячи з бажання не те, щоб все контролювати навіть, а скоріше з бажання навести лад, тому що президент майже весь час займається, давайте будемо об'єктивно, міжнародкою.
Угу.
І фактично в нього питання внутрішньої політики – це велика проблема, залишаються на залишковому принципі. Тобто він там залітає інколи в внутрішню політику, бачить, що щось відбувається, і, в принципі, приймає іноді правильні рішення, іноді доволі дивні рішення. От історія з підписом закону по НАБУ, вона дуже дивна, тому що я от максимально впевнений, що ну, враховуючи, як швидко президент усвідомив помилку, як швидко йому вказали на цю помилку і громадянське суспільство, і західні партнери, вона демонструє, що реально ніякого риск-аналізу не було. Тобто рішення було ухвалене чисто, знаєте, з категорії, ну, мабуть, так треба, ну, мабуть, дійсно треба наводити лад, треба підпорядковувати цю історію генпрокурору, тим більше, що Кравченко має нормальну репутацію. Ну, коротше, треба дивитися, яка буде реакція. Я думаю, що зараз надважливо все ж таки застосувати весь можливий авторитет самого президента, щоб депутати якомога швидше, наприклад, може завтра, може там понеділок, вівторок, проголосували за скасування цих норм, бо інакше буде просто гірше. Тобто я не думаю, що протести матимуть якийсь негативний наслідок для країни, вони скоріше якраз рятують країну від негативних наслідків, справді негативних наслідків, тому що вони і спускають пару, і дозволяють побачити, що це не Україна не хоче боротися з корупцією, а конкретні депутати, конкретні люди в оточенні президента. Але тим не менше треба, щоб не завдавати країні довгострокової шкоди, якомога швидше цей законопроект скасовувати.
І, друзі, до найважливішої інформації у цьому відео. Потребує нашої допомоги 57-ма окрема мотопіхотна бригада. А нагадаю, що це бойове з'єднання сухопутних військ Збройних сил України, що бере активну участь у захисті нашої держави на передовій. І зараз воїни бригади боронять нашу землю в районі Вовчанська Харківської області, де росіяни продовжують свої штурми. Збираємо на автівку Nissan Navara, хлопці її вже знайшли. І для чого вона потрібна? Для того, щоб захищати небо в Харківській області від шахедів, орланів ворожих, FPV-дронів та інших безпілотників. Зараз продемонструю QR-код на ваших екранах і також залишу опис для збору в коментарях під цим відео. Ну і досить дивна ситуація. Нагадаю, що напередодні Національне антикорупційне бюро і САП заявили, що вітають ініціативу президента щодо підготовки оцього законопроєкту, який обіцяють подати до Верховної Ради наступного тижня. При цьому напередодні ввечері був на протесті у Львові, і там в переважній більшості плакати наступного змісту: «Геть руки від НАБУ і САП». І НАБУ і САП виходить паралельно: дякую за підтримку і дякую президенту. І якось пазлики не складаються тепер цій історії.
Мені здається, що, знаєте, це ж теж категорія із розряду люди ж захищають інституції, але ж ми чудово розуміємо, що війна в країні, законодавча ініціатива в руках першої особи переважно працює, і що зараз найгірше, що можна зробити, це завдати шкоду державі як інституціям. І з одного боку. З іншого боку, НАБУ і САП, ну, на відміну, я думаю, від багатьох, насправді, людей, які їх зараз захищають, дуже добре усвідомлюють всі свої вади і недоліки, прямо скажемо. Тобто історія з вивозом Боголюбова, історія, знову таки, я згадував різні дуже дивні справи, які були або злиті, або велися проти цілком нормальних, притомних і чесних людей, бо це все існує. Тобто якраз керівництво НАБУ і САП чудово розуміє свої недоліки. Вони розуміють, що вони, м'яко кажучи, не ідеальна інституція, яка, знаєте, лицар на білому коні воює проти якогось мороку і жаху. Ні, це так не робить. Вони розуміють свої недоліки, вони розуміють, що їм теж треба як мінімум вдосконалюватися, тому що, давайте об'єктивно, зараз це не пройшло, тому що це було дуже тупо зроблено. Але враховуючи кількість факапів у самих структур, у будь-якого наступного президента чи у будь-якого наступного уряду, чи при іншій конфігурації в Верховній Раді, при правильній інформаційній підготовці, враховуючи весь той негативний бекграунд, який у НАБУ є, ну, ця історія може закінчитися і ліквідацією органу, і фактично їй не станеться зараз. І обмеження, я впевнений, що все проголосують і відкотять, тому що методів примусу у депутатів і у президента вистачає, але тим не менше, якщо колись Україні не будуть потрібні європейські гроші, або європейці просто заб'ють на само НАБУ, бо будуть бачити, що воно неефективне і треба на іншому зосереджуватися, то орган не буде врятований наступного разу. Тому йому теж треба змінюватися, тому я розумію, що вони налаштовані на діалог з президентом, тому що це фактично єдиний суб'єкт, з яким вони можуть вести перемовини у владній структурі, бо з усіма іншими вони давно побили горшики, в тому числі там є депутати, наприклад, які мають звинувачення в корупції, а є депутати, які мають провадження за якусь абсолютну дрібноту, або, як у випадку з Коболєвим, за те, що заробили грошей на ефективне виконання своєї роботи тільки в іншому місці. Тому НАБУ теж чудово розуміє, що їм треба вести діалог з президентом. Вони не можуть бути опозиційними до влади. Це абсолютний нонсенс. Ті, хто цього від них вимагають, м'яко кажучи, не дуже розуміють, як працює державна система. Тому їм доведеться говорити з президентом, тим більше, я так розумію, до самого Зеленського персонально ніяких корупційних органів претензій немає. Там те, що це намагаються для радикалізації протесту використати умовний, не знаю, там умовний Шабунін, намагається Зеленського прив'язати до цього, то це не, знаєте, це питання того, що це не вирішує проблему.
Проблема полягає в наступному. Треба незалежність інституцій з одного боку, з іншого боку, треба, щоб вони працювали по-людськи, а не через відоме місце. І це питання можна вирішити тільки в діалозі, в тому числі з президентом. І те, що директор НАБУ це усвідомлює, ну це скоріше говорить про нього добре, ніж погано. Тому що він не може бути вуличним активістом, він має бути в першу чергу державним службовцем, ким він, власне, є.
Ну, але, власне, незалежним. Незалежним і не підконтрольним.
Незалежним, звісно, але незалежність не передбачає, що він сидить у своїй башті і ні з ким не спілкується. Як мінімум, НАБУ потребує серйозного покращення законодавчої бази і посилення контролю за ним. Може, громадського контролю, не питання. Але, тим не менше, НАБУ має бути теж більш прозорим з точки зору того, що вони саме розслідують. Тобто не треба лізти в матеріали справ, але треба зрозуміти, чому виникають дивні карні справи, чому деякі карні справи закриваються, чому, знову таки, як виходить так, що БЕП, який, ну, має набагато гіршу репутацію, ніж НАБУ, зумів запроторити Коломойського у СІЗО, а НАБУ, незрозуміло, є справа, немає, розвалилася, не розвалилася, так теж не можна. Тобто треба на все дивитися в комплексі бажано. І НАБУ теж треба вдосконалюватися, тому що вони зараз дуже вразливі. Їх врятував, скоріше, політичний контекст, те, що накопилося багато питань до влади і не було давно протестів. Тобто люди, мені здається, більше навіть виходять, ну, і я бачу, що у людей багато претензій до влади і справедливих претензій. Просто НАБУ стало останнім тригером, знаєте, це як, вибачте, дуже добре порівняння. От Юлія Володимирівна Тимошенко, яка голосувала за цей огидний закон, вона думала довго, що Майдан вийшов її звільняти з тюрми. І тому, коли вона приїхала на Майдан і була там трохи освистана, прямо скажемо, вона була дуже здивована. Ось приблизно те саме з НАБУ. Це протест не за НАБУ. Тобто НАБУ, звісно, важлива інституція для багатьох людей, але тим не менше головна причина саме невдоволення владою. І я сподіваюся, що влада це зрозуміла, що їм треба комунікувати з суспільством набагато більш, просто більше.
До речі, був присутнім при тому моменті, коли Юлія Володимирівна приїхала на візку на Майдан. І справді освистували люди, а деякі висловлювали захоплення, які не до кінця, скажімо так, розбиралися в ситуації. Я був просто журналістом, висвітлював події. Окей. До речі, нагадаю, що інкримінують деяким співробітникам НАБУ, що вони не лише супроводжували Геннадія Боголюбова, щоб він покинув Україну, але стверджується, що депутат від ОПЗЖ Федір Христенко начебто хотів допомогти Коломойському зі справою.
Ну, знаючи Коломойського, знаючи всі ці прекрасні, ну, повадки його, і знаючи, що в НАБУ теж ловили людей на хабарях, ну, я цілком це вірю. Інша справа, що, ну, воно так не робить. Тобто, якщо, ну, тобто, є претензії до НАБУ, абсолютно обґрунтовані, абсолютно логічні, але питання в тому, що одна справа – це очищати інституцію від якихось зрадників, тому що і в СБУ такі люди є, таких там теж ловили. Інша справа, користуючись реальними претензіями до організації, намагатися її підпорядкувати або взяти під більший контроль, а будь-якої влади виконавчої завжди є така спокуса. Тому питання в тому, що перезбирати НАБУ, як і ДБЕП, як і ДБР, можливо і треба, точніше, можна і треба, але зараз це вже буде неможливо, тому що цей процес просто делегітимізований оцим дурним голосуванням. Але при цьому ж треба розуміти, що одна справа – це перезбирати, контролювати, там краще дивитися на персональний склад, а інша справа – це змінювати процедури і принципи управління. Тому я б це розділяв, і я б дуже радив людям у владі, які, можливо, це слухають або читають, все ж таки чітко розуміти, що вдосконалювати механізми і руйнувати механізми – це про різне. І суспільство, яке українське суспільство дуже не тупе, воно чудово розуміє, що іншої альтернативи немає.
До речі, ви сьогодні неодноразово згадували реакцію та критику з боку наших союзників, і з'явилася от вона буквально сьогодні зранку. Йдеться про лист голови аудиторської ради Ukraine Facility Марека Бельки до комісара Єврокомісії Марти Кос. І там написано, надруковано наступне, що останні події послаблюють здатність України гарантувати належне фінансове управління та протидіяти корупції. І стверджується в листі, що потрібно поважати результати незалежного відбору голови БЕП. І рекомендують українській владі скасувати закон, знову ж таки, скандальний 124-14. І вже прогнозують, що може бути дзвіночок, повідомлення від Міжнародного валютного фонду. Скажіть, будь ласка, як цей закон може вплинути на наші стосунки із європейськими союзниками?
Я думаю, що насправді приблизно ніяк. Тобто, по-перше, тому що закон буде скасований, я в цьому не сумніваюся. Але при цьому, скажімо так, тут одна базова проблема полягає в тому, що, ну, довіра до Зеленського персональної, до влади, вона серйозно постраждала. Довіра до України навряд чи постраждала, знову-таки, дякуючи протестам. Тому що протести тут реально виступили рятівним колом. З іншого боку, Треба розуміти, що зараз багато чого буде залежати від швидкості реакції і від того, наскільки влада добре зрозуміє довгостроково, що все ж таки деякі речі, навіть якщо є претензії до НАБУ, треба було погоджувати з нашими партнерами, говорити про проблему, артикулювати її публічно, а не намагатися все зробити на дурняка.
Угу.
Але при цьому, знову таки, я думаю, що надто високі перші ризики для Європи, якщо Україні буде погано, це об'єктивно так. І, в принципі, я думаю, що ніяких серйозних наслідків не буде, але це чисте везіння. Ну, тим не менше, треба дуже чітко розуміти, що так буде не завжди щастити. Тому треба швидко це управляти. Депутатів, які це в тому числі ініціювали, людей, які це ініціювали, максимально жорстко ізолювати і карати, тому що це люди, які відверто у власних інтересах хотіли нашкодити країні. І все буде окей, як мінімум, через те, що всі розуміють, що є більше ворог.
А які, власне, інтереси переслідували ці самі депутати, які це ініціювали і педалили?
Ну, є там люди, які відверто, ну, дійсно вірять в те, що закордонний контроль над правоохоронними органами, а хоча в НАБУ цей контроль дуже розмитий, насправді, він фактично не існує, це зло. Я думаю, що той же Бужанський ідейний супротивник усіх цих умовних, як він там каже, грантових демократів. А Тимошенко завжди шкодить Україні, вона вишукує моменти, коли може зробити відверту дурню. Це ж принцип, який, знаєте, майже завжди працює. Якщо Юлія Тимошенко голосує за щось контроверсійне, ти маєш бути проти. Навіть у мене просто дофіга претензій до НАБУ. Я вважаю, що це, ну, в принципі, дуже, знаєте, паліативи не працюють, милениці не працюють, коли треба вибудовувати нормальну правоохоронну систему, нормальну судову систему. Але, тим не менше, в поточному моменті намагання цю історію так провернути – це шкода для країни. А коли Тимошенко голосує за, ну, треба дуже задуматися, чи голосувати разом з нею. І, ну, згадайте нещодавні кейси з тим саме законом про медичний канабіс, який, вочевидь, необхідний і для людей з онкозахворюваннями, і для людей з психологічними проблемами, часто хворобами. Але Юлія Тимошенко заради умовної аптекарської мафії дуже серйозно протидіяла цьому законопроекту. Було зрозуміло, що це на благо Україні. Об'єктивно. І тут те саме. Тобто, коли вона голосує за, коли вона виступає, розповідає, що там проти контролю міжнародників, хоча в НАБУ він доволі обмежений, прямо скажемо. Це переважно внутрішній контроль, хоча є претензії до того, хто що контролює, але ж проблема в тому, що це треба механізм коригувати, а не інститут зносити. Тому є критерії, якщо Тимошенко за, то треба бути проти, і це знову працює.
Дякую, що так чітко визначили індикатор. І от ви згадували Владимира Путіна, що він насправді як диктатор тупий і не може зрозуміти український соціум і суспільство, і тому саме не скористався цією ситуацією. А чи є ймовірність, що на якийсь та й відсоток росіяни зможуть це зробити? Якось розкрутити в пропаганду всередині країни, яка нашкодить нам?
Дивіться, все залежить від дуже простого критерію. Якщо влада швидко це все відкотить назад, нічого не буде. Тобто росіяни ж щиро думають, що українці, ну, це їх помилка. Вони в перший день раділи протестом, бо думали, що це бунт. Хоча насправді це коригування оптики влади. Тобто владі вказали, що так не можна робити. А в Росії ж як? В Росії будь-який протест, будь-який мітинг – це все революція. Тобто у них буквально все революція, зносять Зеленського, або там все революція, зносять Путіна. Ні, це так не робить. Вони не розуміють, як влаштовані протести, вони не розуміють, що люди зазвичай вимагають чогось конструктивного, і тому вони там можуть працювати на розкол, можуть працювати, запускати різні кампанії про владу зрадників, таке інше. Але у людей дуже прості критерії того, добре влада робить чи погано. Тобто європейська інтеграція добре, мирні перемовини, насправді, вчора реакція теж була переважно позитивна, люди готові до миру, в тому числі, можливо, на компромісних умовах, якщо вони не будуть відверто проросійськими. Але Путін не готовий вже до миру, будемо об'єктивні. І тому ні, від нього не вийде розколоти суспільство. І там, умовно ж, коли кажуть, що чому ж не виходять, не знаю, там проти мобілізації чи проти того ще, це не знаю, чи проти високих цін, тому що українці ніколи не протестують масово проти соціальних явищ. Вони протестують масово проти суспільно-політичних явищ. І коли бачать спробу себе намахати, знову-таки, при всіх претензіях до НАБУ, але проблема в тому, що це була спроба втихаря щось зробити. Не вийшло.
Зрозуміло. І, до речі, щодо реакції наших американських союзників, з'явилася вона від сенаторів Джина Шахіна від Демократичної партії та Ліндсі Грема, республіканця. І вони висловили занепокоєння нещодавно цим прийнятим законом і стверджують, що це узалежнює антикорупційні інституції України від генпрокуратури, від генпрокурора, перепрошую, і підриває значну частину прогресу боротьби, власне, із тією самою корупцією. Скажіть, будь ласка, чи, в принципі, може вплинути це на стосунки із Вашингтоном? Оця от історія. Чи так само аналогічно, як з Євросоюзом?
Я думаю, що з Вашингтоном менше, тому що Вашингтон взагалі мало цікавиться Україною наразі. Це скоріше історія про те, що чи будуть санкції проти Росії.
Угу.
Але теж питання того, швидкості рішень, швидкості ухвалення рішень. І я запевняю там наших, в тому числі можновладців, що якби вони хоча б трохи спробували це пояснити, прокомунікувати, спробували б артикулювати свої претензії до НАБУ, а не робити це наскоком в сенсі і так прокатять. Ну, і не було б такої реакції. Просто треба все ж таки розрізняти, знову таки, розрізняти проблеми НАБУ, проблеми, можливо, ворожого впливу на контору, можливо, дії, які безпосередньо могли б очистити НАБУ від впливу російських спецслужб, або, не давайте об'єктивно, не на НАБУ, а на окремих детективів НАБУ. Це було б одна історія. А коли під цим підписується зміна підпорядкування бюро і справ від незалежного прокурора до генерального прокурора, який фактично курує всю правоохоронну систему, то це, власне, велика-велика проблема, яку треба вирішувати і з якою треба працювати. І це проблема комунікації, яка, в принципі, і завела нас цю дуже сумну ситуацію в сенсі того, що ми просто на дурняка підірвали довіру до нашої ж влади. Тобто, ну, сама влада це зробила. А це не корисно для країни, об'єктивно. Знову-таки, протести нас підстрахували, тому що всі зрозуміли, що громадянське суспільство українське, воно ж вірне всім принципам, і що головне, влада готова це чути. Але зараз швидкість вирішує. Чим швидше помилка буде виправлена, тим менше буде шкода для країни.
Окей, зрозуміло. І от якщо ми знаходимося вже в американському інфополі, то сенсу з нього виходити. Я маю на увазі про реакцію Ліндсі Грема. Напередодні, чи не вперше з часу повномасштабного вторгнення, із вуст офіційних американських осіб була озвучене пряме звинувачення на адресу Пекіна. Про що йдеться? Вийшов в інфополе американський посол при НАТО, а це, нагадаю, що Меттью Вітекер, і він напряму сказав, що Китай веде проксі війну руками Росії, прагнучи відвернути в захід в Україні. От що це за дзвіночок? Бо я не пригадую таких заяв, щоб от напряму Китай звинувачували, що вони руками Росії <laughs> воюють проти України і таким чином відвертають від інших проблем і фінансують цю війну практично.
А це якраз наратив про те, щоб обґрунтовувати ці санкції, які на Китай можуть бути накладені, якщо Китай не вплине на Росію. Тому що наразі ми все ж маємо розуміти, що ці там легендарні трампівські 50 днів, про які він багато і дуже щільно казав, вони не про те, що там дати час Путіну, щось таке. Вони про те, що вести перемовини з китайцями і з Індією, про те, щоб припинити підтримку Росії, відповідно, змусити їх слідувати в канві американської політики, тобто, як мінімум, не розв'язувати війни в Європі. Китай Я якраз тут не, ну, я розумію, для чого це каже американський чиновник, але я впевнений, що Китай ніяким чином не спонукав Росію до ведення війни і навіть підтримує її доволі обмежено. Але він використовує Росію як трикстер, який дозволяє йому з одного боку завжди мати сильну перемовну позицію з Європою, з іншого боку послаблювати увагу Європи і Штатів до Азійсько-Тихоокеанського регіону, що просто дозволяє Китаю в тому числі поступово розширювати свій політичний вплив в регіоні, в тому числі на тому ж Тайвані, тому що треба розуміти, що на Тайвані є доволі велика група людей, і в тому числі Гоміндан, який виступає проти конфронтації з Китаєм і навіть за поступову інтеграцію в склад Китаю, повернення умовно Тайваню у склад китайської держави, тому що, ну, це все ж таки концепція одного Китаю, нікуди її не відміняли. Тому, звісно, Китай використовує Росію, але оця риторика максимально ворожа до Китаю, яке пов'язує Китай і Росію, ну, вона нам просто на руку. Я не бачу сенсу там з чимось сперечатися. Чим більше американці кажуть, що Китай є учасником війни в Україні, тим більш ймовірним є безпосередній тиск Трампа і його команди на Китай і на їх економічні зв'язки з Росією, тому що це наближає кінець війни і нашу перемогу. Ось і все.
Дякую вам, пане Юрію, що знайшли час та можливість проаналізувати те, що відбувається в українському полі, інфополі і не лише. Це був Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст із стратегічних комунікацій. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося в етері 24 каналу.